В місті зареєстровано шість випадків гострих гастроентероколітів, в тому числі захворіло дві організовані дитини, одна неорганізована та троє дорослих. В минулому році в цей час було зареєстровано чотири випадки. У, у нас е, за лютий місяць, січень-лютий, реєстрація ротавірусної інфекції, значна реєстрація, тому треба звернути всім увагу на цю інфекцію. Так як захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями в нас нижче минулорічних показників, то зараз і буде далі продовжуватися так званий кишковий грип, ротавірусна інфекція. Всі дітки, які підозра на цю інфекцію, незалежно від того, як вони лікуються амбулаторно чи стаціонарно, повинні обстежитись на цю інфекцію, щоб правильно, ну, провести діагностику і лікування цим дітям. У нас зареєстровано три випадки гострого гепатиту Б. Два серед працівників гірничо-збагачувального комбінату і один – це дитина молодших класів, школяр шостої школи. Справа в тому, що ці випадки вже були здані аналізи на антигени, але антигени не встановлені, тобто збудник гепатиту не встановлений, який це А, Б чи С, і виставляють неверифікований гепатит. Ну, я вчора зв'язувалася із Полтавським нашим обласним лабораторним центром. У виключному випадку вони дозволили направити матеріал від хворих на обстеження на гепатити А, щоб все-таки, ну, вияснити, яка ж природа цих гепатитів. Зареєстровано сорок один випадок вітряної віспи, це двадцять п'ять випадків по дитячих дошкільних закладах, два серед неорганізованих, вісім випадків серед школярів і захворіло шість дорослих. В минулому році один випадок, тобто в цьому році йде значний ріст захворюваності на цю інфекцію. Зареєстрований один випадок скарлатини в третій школі школяр. В минулому році було два випадки. За минулий тиждень по місту захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції п'ятсот десять чоловік, проти чотириста вісімдесят два за аналогічний період минулого року. Показник на десять тисяч населення дев'яносто три і чотири, в минулому році сто шість. Епідпороговий показник у нас по всьому населенню е, становить сто шістдесят три на десять тисяч населення. За тиждень показник дев'яносто три і чотири, тобто ми нижче підпорогового рівня на сорок один і сім відсотка та вище показника попереднього тижня на два і два десятих відсотки. Епідпороговий показник по школярах двісті шістдесят шість. За минулий тиждень у нас, е, показник нижче епідпорогового на тридцять три і чотири десятих відсотка та вище показника попереднього тижня на три і шість відсотків. Питома вага школярів в структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій становить п'ятнадцять і шість відсотків, а питома вага всіх дітей до сімнадцяти років сорок сім і дев'ять десятих відсотків. Ну, у нас щеплено станом на двадцять перше лютого сто сорок шість осіб. Це один із найгірших показників по області. По області продовжується сезонний ріст захворюваності на гострі респіраторні інфекції, однак показники на всіх територіях не перевищують епідпорогових. Захворюваність серед дітей зросла на двадцять чотири і вісім десятих відсотка по області. Показник, е, по області значно вищий, ніж по Комсомольську даже. По дітях двісті п'ятдесят сім і шість, у нас сто сімдесят п'ять на десять тисяч. Діти складають по області шістдесят два і два десятих відсотка від захворілих. Показник захворюваності школярів двісті сорок три і два на десять тисяч, на двадцять один і п'ять відсотка нижче епідпорогового. Ну і тут різкий ріст захворюваності майже в два рази відбувся в Карлівському районі, Багачанському, Хорольському, Кобеляцькому та Кременчуцькому районах. Госпіталізовано за тиждень чотириста сорок один хворий. В області зареєстровано один летальний випадок від гострої респіраторної вірусної інфекції, це місто Комсомольськ. Е, Значить, е, <clears throat> згідно наданої інформації Департаменту освіти і науки облдержадміністрації в області, у зв'язку з підвищеною захворюваністю на гострі респіраторні інфекції закрито шість шкіл. В Глобинському районі два, Кременчуцькому три, Чорнухівському один. Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та по одному класу в школах номер одинадцять та номер двадцять сім міста Полтави. За тиждень при дослідженні матеріалу від хворих, проведених вірусологічною лабораторією Державної установи Полтавський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби, методом полімеразної ланцюгової реакції виявлено грип А H три Н два, три випадки, в тому числі в однієї вагітної з міста Полтави.
Е, Значить, е, по всій захворюваності, що ми маємо по області, на восьмому тижні зареєстровано сто дев'ять випадків гострих кишкових інфекцій, зниження порівняно з попереднім тижнем на тринадцять випадків. Ну, там ідуть перевищення багаторічного показника: Решетилівський, Оржицький район, Кременчуцький, Лубенський, Машівський, Миргородський, Новосанжарський. Ми йдемо на рівні тих, не перевищуємо наші багаторічні показники. Ці рівні характерні для нашого міста. У нас зареєстровано два випадки сальмонельозу в Комсомольську, два випадки гострих вірусних гепатитів в Комсомольську на рівні середньої багаторічної. Вісім випадків скарлатини по області теж на рівні середньої багаторічної, сто дев'яносто сім випадків вітряної віспи, на сорок п'ять відсотків більше середньої багаторічної кількості. Значне перевищення багаторічних показників спостерігається у Комсомольську, Зіньківському та Кобеляцькому районі. І хочу звернути увагу на те, що в місті Полтаві при профілактичних обстеженнях виявлено три носії дифтерійного збудника нетоксигенний штам. Тобто цей збудник циркулює, нікуди він не подівся, і треба обов'язково, згідно чотириста п'ятдесятого наказу, обстежувати всі контингенти, які підлягають обстеженню на дифтерійне носійство з профілактичною і діагностичною метою.
Добрий день! Зараз у місті Комсомольську відмічається ріст захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Протікають ці гострі вірусні інфекції достатньо важко, люди часто хворіють сім'ями, хворіють з ускладненнями. Як правило, у хворих тримається висока температура тіла, виникає сухий кашель, який довго триває, погано відкашлюється, при цьому супроводжується біллю в грудній клітині, біллю в горлі, головним болем. Часто у хворих виникають ускладнення, тому інфекційне відділення у нас також зараз працює з перевантаженням. В основному госпіталізуються це діти, вагітні жінки, також хворі з хронічними, різноманітними хронічними захворюваннями і з важким перебігом гострої респіраторної інфекції. Можливо, ми зараз маємо справу з вірусом грипу. В нас в місті нема вірусологічної лабораторії, тому аналізи від хворих вчора були направлені в обласну вірусологічну лабораторію міста Полтави, і на днях ми чекаємо результатів. Але тактика лікування від цього міняється мало.
Тим більше я хотіла би нагадати, що при гострих респіраторних вірусних захворюваннях, при грипі існують так звані групи ризику людей, у яких ці захворювання протікають найбільш важко. До цих груп ризику насамперед відносяться люди похилого віку, відносяться люди із хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, органів дихання і вагітні жінки. Це та категорія осіб, які повинні, ну, звертати увагу на перші ж симптоми вірусної інфекції і узгоджувати завжди своє лікування із лікарем дільничним. Я би нікому не радила займатися самолікуванням, але насамперед ризик якихось неправильних дій є в тих групах, що я тільки що назвала. Тому при перших ознаках високої температури, катаральних явищ з боку органів дихання необхідно як можна скоріше ізолювати хворого від інших членів сім'ї, викликати дільничного чи сімейного лікаря, дати хворому рясне пиття, температуру тіла знижувати тільки якщо вона підвищується вище тридцяти восьми і п'яти. Також у стаціонарі в нас назначаються противірусні препарати, коли до них є показання. Ці питання вирішує тільки лікар. Для того, щоб захворювання попередити, необхідно зараз все-таки я б порадила уникати місць великого скупчення людей, особливо уникати контактів з хворими, з людьми з катаральними явищами, частіше мити руки, провітрювати приміщення, в якому ви знаходитесь, вживати більше вітамінізованої їжі, вітамінів. Також є такий метод, як специфічна профілактика грипу. І кожен рік ми рекомендуємо людям робити щеплення проти грипу. Звичайно, є різноманітні вакцини, і вони мають різні ускладнення, але вакцина проти грипу є дуже низькореактогенною, тому практично ускладнень не дає ніяких, а захист дає на цілий рік від грипу. І коли людина захворіє на грип, навіть може захворіти, звичайно, але вона його переносить в легкій формі і при цьому не буває ускладнень. Ця вакцина може вводитися як перед епідемією грипу, так і може примінятися, коли вже йде період підвищеної захворюваності, але слід пам'ятати, що імунітет виробляється тільки через два тижні після введення цієї вакцини. Тому ще раз я хочу призвати, що краще попередити захворювання, чим потім з ним лікувати його. І ці всі наслідки можуть бути дуже важкі і дуже небажані. Тому всім жителям міста я хочу побажати здоров'я і оптимізму.